Доброго дня! Усім вітання із Ковалівки. Саме тут сьогодні на стадіоні «Колос» у Київській області місцева команда прийматиме Житомирське Полісся. Триває цей тур української прем'єр-ліги, 26-й тур. І от, будь ласка, передостання гра. Остання між Шахтарем і Динамо, а вже ж є центральною, але й тут є дуже великі цікавинки.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Бачимо, що кровотечу зупинили, я так розумію, з носа йшла кров після того, як відбулося оце зіткнення. Замість Тимофія Сухара виходить Демченко, це цікаво. У складі одеситів. Зараз Крушинський працює, відбирають м'яч гравці Полісся. Може бути цікава атака, може бути момент навіть дуже хороший від житомирян. Є удари, працює Олексій, даруйте, Іван Пахолюк. У воротах Іван Пахолюк, сьогоднішній іменинник, відбиває цей удар Олексія Гуцуляка. Абсолютно не обов'язково, хоча, ну, хіба бувають обов'язкові втрати, а тут точно не обов'язково. Розіграла м'яч футболісти Колоса. Подача, є удар по воротах, не точно. Вище воріт Олексій Сидоров пробиває. З правого флангу буде подача. Красніче грає головою, підбирання за Майсурадзе. М'яч залишається у гостей. Атака. Подача ще одна, удар головою Батісти, сейв! Який сейв від Пахолюка, але чи м'яч тут перетнув лінію? Якщо перетнув, то неважливо, як там врятував Пахолюк. Іде перевірка, чи забиває Факундо Батіста, чи цей м'яч є легітимним. Зараз ми дізнаємося у найближчому майбутньому. Олексій Деревінський користається допомогою асистентів. Дивимося ще раз за цією ситуацією. І, ну, не було там голу, не перетнув м'яч лінію. Тут може бути момент у Колоса. Удар по воротах! Повз них! Пробиває Владислав Велетень. Так, офсайд зафіксований. От з прапорцем Олексія Миронова ми бачимо.
Ну і на повторі ми пересвідчуємося у тому, що тут вже можна подати. Тут вже можна знайти голову когось із партнерів, а можна пробити! Там дії того ж Бурди, дії Сухара його не влаштовували. Правий центральний захисник, правий захисник. От якраз до них там були питання. Але от поміняли саме Сухара, людину, яка другий матч сьогодні проводить в УПЛ, ну вже провела. Вже для себе вона його зіграла. А зараз може бути момент у Полісся. Удар Сарапія. Гол! 46-та хвилина або ж перша хвилина другого тайму. Забиває Едуард Сарапій. Полісся попереду. І біжить до Імада Ашура, п'ятий номер Житомирського клубу. Швидкий гол по перерві у Полісся. І радість житомирських уболівальників на трибунах стадіону «Колос». Едуард Сарапій. Цуріков його виконуватиме. Цуріков на Велетня вкидає. Велетень від Тейлора відходить, пробиває велетень і забирає м'яч до рук Волинець. А перший удар Колоса у площину воріт. Бачимо, зокрема, Даниїла Алефіренка. На нього акцент роблять, а зараз момент може бути ще один у Полісся. Батіста не забиває! Який вже шанс сьогодні втрачає Батіста, і знову Іван Пахолюк виграє в уругвайця дуель. Так було у першому таймі, коли Батіста пробивав головою і, по суті, з лінії вибив цей м'яч голкіпер Колоса. І зараз. Ілір Краснічий виконує передачу. Олександр Демченко виконує теж пас, але велетень виконує зараз переведення на правий фланг. Є простір, є можливість цю атаку розвинути у ковалівців. Є передача на правий фланг, є атака, є простріл. Там уже замах робив велетень. Є удар зараз. Сидоров не пробиває удар. Гол! 1-1. Владислав Велетень миттєво! Миттєво відповідає ковалівський Колос. Після нереалізованого моменту Факундо Батісти Владислав Велетень зрівнює рахунок на 56-й хвилині. У нас знову нічия, і хто, як не він, ну це банально, це штампово. Але ж, ну дійсно, ну як не Владислав Велетень? Я так це розумію. Демченко виконує подачу. Прийом, удар! Андрій Цуріков! Андрій Цуріков не забиває у цьому епізоді! Який же шанс був у Колоса, аби уперед вийти? Андрій Цуріков опинився лівий захисник Колоса у штрафному майданчику Полісся. Прийняв м'яч Цуріков, але поцілити у цьому моменті не зумів. Подає Оріховський удар повз ворота! Знову шанс у Колоса і не забиває команда Руслана Костишина.
Закидання зараз уперед від Чоботенка. Прийом Сарапій! Не забиває Едуард Сарапій. Міг дублем відзначитися опорник Полісся. Ну, не було там піднято прапорця, наприклад. Тобто, це свідчить про те, що цей м'яч було би зараховано. Давайте дивитися. Розіграли вже традиційно по цьому матчу ковалівці стандарт. Велетень виконує подачу. Де м'яч? Ковталюк! Удар! Колос! Колос забиває! Микола Ковталюк, який вчора відсвяткував 30-річчя, забиває, схоже, переможний м'яч! Там всі повибігали! Микола Ковталюк, який чекає на народження дитини, як можна побачити. З цього кадру Микола Ковталюк, схоже, приносить Колосу перемогу! Руслан Костишин, його щирі емоції. Просто казка триває в останніх матчах Колоса. Просто казка. Гра з Шахтарем. Сьогоднішній поєдинок. Які сценарії голлівудські у матчах цієї команди розписуються. Але! Іде перевірка на варі цього епізоду. Можливо, цей м'яч не буде зараховано, зокрема, але так-то нерви тут панують просто. І арбітр не зараховує цей гол. Арбітр скасовує цей гол. І отам от було положення поза грою. При розіграші м'яча футболістами Колоса біля кутового прапорця. Про це можна зробити висновок з того, де футболісти Полісся вводили м'яч. Але гра триває. Ковталюк. Ну, арбітр дає фінальний свисток. 1-1. 1-1 підсумок цього матчу. Полісся забило першим. Едуард Сарапій відзначився голом. Далі голом відзначився Владислав Велетень.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.